Вітаю вас, любі малюки! Чи готові ви сьогодні зі мною погратися? Тоді вперед! Погляньте, що ви бачите на малюнку? Це пляма червоного кольору. Повторіть разом зі мною: червоний. А ось скільки в мене предметів. Давайте їх розглянемо. Це повітряна кулька. Це яблуко. А ось сердечко. Це парасолька. А це зірочка. Що в них однакове? Правильно, вони усі червоного кольору. А зараз що ми бачимо? Повітряну кульку, великий м'ячик та маленький м'яч. Якого вони кольору? Правильно, червоного. А що ще в них однакове? Вони круглої форми. Діти, погляньте, в моєму кошику є червоне яблуко. Давайте його разом зліпимо. Візьміть два шматочки пластиліну червоного кольору для виготовлення яблука та зелений для листочків. Спочатку коловими рухами утворіть червону кульку. Пальчиком зробіть впадинку зверху. Скатайте маленьку ковбаску, це хвостик яблука. З маленьких шматочків зеленого пластиліну зробіть листочки та прикрасьте яблучко. Ось таке яблуко в нас вийшло. Любі діти, які ви сьогодні молодці! А давайте пригадаємо, з яким кольором ми сьогодні познайомились. Так, червоний колір. Пропонуємо вам вдома знайти предмети цього кольору. До нових зустрічей!